Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок 54 і тема «Вічний шах. Як рятувати нічию». В цій позиції по матеріалу виграють чорні. В них є небезпечні прохідні пішаки. І цих пішаків білі не можуть зупинити. Але білі не програли. Білі можуть зробити нічию, використовуючи вічний шах. Перший хід ферзь F7. Чорний король, він відкритий для шахів, і тому білі можуть зробити нічию. Єдиний хід король h8, далі ферзь f8 шах. Білі грають по полях f8, f7 і постійно оголошують шах чорному королю. Він від цих шахів не може нікуди втікти. Король h7, ферзь f7, і це називається вічний шах. Є ще правило трьохкратного повторення позиції. Позиція повторюється третій раз, і це нічия. Наступний приклад на тему вічного шаху. Хід білих, подумайте. По матеріалу виграють чорні, але білі роблять нічию, тому що в чорних слабкий король, немає пішаків перед королем. Ферзь g5, король h7. Ферзь h5, король g7. Білі оголошують шахи по вертикалях G і H. І чорні не можуть тут королем ніде сховатися. Вічний шах і нічия. Наступний приклад на тему вічного шаху. Хід білих, подумайте. Білі роблять нічию ходом ферзь e8. Король h7 і далі ферзь h5. Білий ферзь грає по полях e8, h5, і чорні не можуть уникнути цих шахів. Позиція три рази повторюється і нічия. Тепер трохи складніша позиція. Хід білих, подумайте. Зараз білий ферзь знаходиться під боєм. І найкращий хід білих – ферзь h5. Поставити ферзя на розмін. Білі зіграли не дуже добре, взагалі помилковий хід кінь e7. І чорні теж помилилися. За чорних найкращий хід був не бити ферзя, побити коня, ферзь e7. Ферзь f2 стався розмін фігурами. Але в чорних тут є сильний хід слон h3. Побили пішака, який захищає короля. Наприклад, GH і тура F8. Атакований зв'язаний слон, і білі втрачають цього слона. Білий король слабкий, далі буде атака на короля, чорних тут перевага.
Чорні зіграли значно простіше, можна побити ферзя, чорні його побили. Але білі роблять нічию. Кінь G6, шах королю і атакований ферзь. Король H7. Бити ферзя неправильно. Чорні поб'ють, чорні виграють, в чорних на фігуру більше. За білих правильно оголосити вічний шах. Хід кінь F8. Чорний король обмежений, єдиний хід король H8. І далі кінь G6. Тобто кінь грає по полях G6, F8, вічний шах. І так білі роблять нічию. Кінь G6, нічия. Далі розглянемо типові ендшпільні позиції, де є вічний шах. Зараз хід білих, подумайте. Інколи, коли є дві тури на сьомій горизонталі, це виграш. Але білі тут не можуть виграти. По матеріалу виграють чорні, у них небезпечні пішаки, кінь, і білі роблять тут нічию. Тура G7. Якщо чорні помиляються, король F8, тоді дійсно буде мат і білі виграли. Але чорні захищаються правильно і чорні не програють. Тура H7, король G8, тура H G7. Король F8 грати не можна, тому хід король H8. Якщо білі не оголошують шахи, то чорні можуть зіграти турою на E7. Чорні розміняють так тури і чорні виграють. Тому білі змушені робити вічний шах. Тура H7, король G8. Можна дати шах іншою турою, король F8. Білі виграти не можуть, але нічия в білих є. Тура H G7, король H8 – це нічия. Наступний приклад. Подумайте, як зробити нічию вічним шахом. По матеріалу виграють чорні. Вони загрожують провести пішаків. Але така пара фігур тура і кінь інколи можуть зробити нічию. За білих дуже добре це те, що король відрізаний по крайній лінії. Білим необхідно правильно скоординувати фігури, щоб зробити нічию. Правильний хід тура d7. Наприклад, чорні проводять ферзя. Далі кінь h7 шах. Король e8, атакована тура. І хід кінь f6. Кінь оголосив шах, кінь захищає туру. Тура мала стояти на d7, щоб обмежувати чорного короля. Король f8 і далі кінь h7. Буде вічний шах. Наприклад, король йде в інший бік, король g8. Далі кінь f6. Тут чорні можуть навіть помилитися і програти. Король h8 буде тура h7 мат, арабський мат. Чорні не помиляються, грають правильно, кінь f8 і білі оголошують нічию. Шах, кінь f6, кінь h7 і нічия.
Тепер розглянемо дуже цікавий приклад на тему вічний шах. В цій позиції граємо за чорних. Білі виграють, в них небезпечні прохідні пішаки. Хід білих. Якщо білі грають правильно, вони виграють. Наприклад, король c6, тура g8, тура h5, тура g6, король b5, тура g8. Тепер білі грають а7, важливий хід. Король b7. Відганяємо чорного короля, хід короля 6. Створена загроза b7 мат. Також чорна тура має захищати восьму горизонталь, щоб не було ходу тура h8, і білі виграють. Оце от білі так могли грати правильно і виграти. Білі помилилися, зіграли пішака 7. Хід чорних, подумайте, як зробити нічию. Це приклад на тему скажена фігура. Дуже часто скаженою фігурою є тура, тобто скажена тура. Тура d5 шах. Справа в тому, що в чорного короля немає ходів. І чорні віддають свою туру, білі б'ють туру, буде пат. Давайте поки король не б'є цю туру. Король c4. Шахи продовжуються. Тура d4, це вічний шах. Король б'є туру, буде пат. Король намагається сховатися, але білий король не може уникнути цих шахів. Постійно вічний шах. Що робити білим? Король c7. От тепер чорні можуть помилитися. Тура d7, король d7, не пат. Тому що в чорного короля є хід, білий король перекрив лінію. Але є інший хід, тура c6. Скажена тура, бити її не можна, буде нічия. Якщо король d8, то можна її побити пішака. Далі виграти іншого пішака і нічия. Ну а можна продовжувати робити шахи. Ось вічний шах, використовуючи скажену туру, і це нічия. Сьогодні ми розглянули, що таке вічний шах. Цей прийом дозволяє зробити нічию, коли ви програєте сильно по матеріалу. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.